То є велика дуже різниця.
Він говорить державною мовою, має паспорт із жовто-блакитним прапором на палітурці і видане Чернігівським МРЕВ посвідчення водія. Справжнісінький українець, хіба за єдиним винятком – номери на його машині іноземні. Але це той випадок, коли тимчасовий відступ від патріотизму мав конкретну ціну.
4-4,5 тисячі євро. В Україні така модель коштує орієнтовно 12 тисяч доларів.
За документами, котрих в бардачку Андрія ціла кіпа, техпаспорт, договір найму на роботу, шляховий лист та наказ про відрядження, автомобіль належить прибалтійській фірмі, завдання котрої на берегах Дніпра він і виконує.
Компанія зареєстрована в Литві, і автомобіль зареєстрований на цю компанію. Я працюю в цій компанії. В Україні є представництво даної компанії, і виходить, що цей автомобіль, якби і я так само відрядження тут.
Збільшення на вітчизняних шляхах числа транспортних засобів з Європи, головно Литва, Латвія, Чехія, Словаччина, Польща, сам ринок визначив. У ситуації, коли ціни на аналогічні моделі в Україні за її межами різняться у понад два рази, схема їх ввезення без розмитнення була лише питанням часу. В нагоді стала Стамбульська конвенція – документ, що дозволяє тимчасове використання у службових цілях авто, зареєстрованих за межами країни, яка долучилася до документу. Інтернет миттєво заряснів контактами іноземних фірм, готових за недорого надати українцеві документ про працевлаштування та взяти на баланс ним придбаного залізного коня.
Абсолютно законно.
Механізм цілком легальний, змушені визнавати навіть ті, кому за професією потрібно боротися проти ввезення в Україну дешевого автомобільного секонд-хенду. І байдуже, що окремі її складові справді суперечать вітчизняному законодавству.
У нас є угода про визнання Стамбульської конвенції про тимчасове ввезення і є митний кодекс, в якому чітко вказано, що особам громадянства України або українським резидентам, як правильно сказати, заборонено ввозити тимчасовий транспорт. І виходить, якщо ці два закони вступають в дію, то вищу чинність має Стамбульська конвенція.
Загрозливих масштабів, відчутних для бюджету, тенденція почала набувати після футбольного євро. Держава вирішила більше не закривати очі на законну, але від того не менш болісну практику. Звісно ж, у суто український спосіб.
Транспортное средство на территорию Украины ввезено с нарушением действующего законодательства. А именно статьи 483 части 1.
Цей литовський бумер із українським драйвером на одному з харківських КПП для перевірки документів зупинили працівники ДАІ. А далі справа техніки. Митник визнає наявні у водія документи несправжніми і відправляє авто на штрафмайданчик.
В разі належності автомобіля підприємству іноземному і надання його для використання в тих чи інших цілях громадянину України, який є резидентом України, цей громадянин повинен сплатити всі необхідні платежі, тобто мито, акциз і ПДВ.
Оголошуючи полювання на вже ввезені на рік автомобілі, держава паралельно вживає і профілактичних заходів. Просто перестає пускати на свою територію машини, котрими кермують українці, що наче як тримають трудові книжки за межами батьківщини, керуючись при цьому Стамбульською конвенцією.
У нас звільнення від пільг передбачає три основні умови згідно Стамбульської конвенції. Перше – це належність автомобіля нерезиденту. Друге – використання його нерезидентом. І третє – використання його для потреб нерезидента.
За останній рік митники склали 600 відповідних протоколів і наклали штрафів на 3,5 мільйони гривень. Андрія пильність контролюючих органів досі не торкнулася, і доводити своє право пересуватися дорогами вітчизни на транспортному засобі, ввезеному без сплати зборів, йому не доводилося. Поки що.
2 місяці я тут їжджу, тобто і нормально все було.
Експерти тим часом попереджають, допоки в Україні існуватимуть драконівські ставки, коли за ввезення машини вартістю 1000 євро доводиться платити 7 тисяч зборів, охочих вигадати шляхи їх обійти не бракуватиме.